Ось тут була вирва і частина спортзалу. Руйнування ви можете самі побачити, немає частини спортзалу.
А ще пошкоджені стіни, вікна та дах. Гімназія в одному з селищ Мирівської громади була пошкоджена внаслідок ракетного удару армії РФ 24 березня 2023 року. Заклад довелося законсервувати, каже директорка Ірина.
Ми в цьому році першачків, доки не було холодно, ось ці перші декілька місяців вони у нас приходили і займалися, дали приміщення, ми туди дошку повісили, парти занесли, і вони декілька днів на тиждень, тому що їм потрібно поставити руку і так далі. Тобто першачки у нас хоча б декілька днів, але вони ходили і займалися. Ми розуміємо, що онлайн – це не навчання, ну, в такому широкому розумінні, але іншого виходу у нас просто немає.
Коштом громади після атаки, каже Ірина, у гімназії облаштували укриття. А відновити один з корпусів гімназії допоможе Славська громада, що на Львівщині. Це частина національного проєкту від Міністерства розвитку територій. Громади центру та заходу України допомагають прифронтовим.
Ми знаходимося на відрізку водопроводів Запоріжжя-Покров. Тут знаходиться камера, в яку запланована врізка і нашої громади, і Томаківської.
Останні 3 місяці 5 селищ без стабільного водопостачання, каже голова Мирівської громади Володимир Біленко. Для відновлення, додає, треба закупити та встановити труби. Матеріальну допомогу від громади-партнера передадуть вже цього місяця.
Після сесії, яка відбудеться у їхній громаді, і нам передадуть можливість одержати субвенцію.
Сусідній Марганецькій громаді відновити житлові будинки та соціальну інфраструктуру після обстрілів армії РФ допоможе Ковельська громада Волинської області. Грошову допомогу на будматеріали планують надати в кінці лютого, каже заступник міського голови Ковеля Тарас Яковлев.
Ми будемо пропонувати нашим депутатам, щоб 1 мільйон гривень як субвенцію ми передбачили на потреби Марганецької громади. Я думаю, що це буде далеко не остання допомога. Тобто, якщо буде можливість і в бюджету в Ковелі, якщо буде така потреба для марганців, то ми в подальшому будемо теж думати над наступними кроками.
Окрім відбудови, проєкт передбачає культурні, освітні та спортивні заходи для молоді. Цього літа діти з Марганецької громади поїдуть на відпочинок та оздоровлення на Волинь.
Починаючи з червня місяця, по 15 дітей, починаючи з червня, будемо відправляти на оздоровлення. Нам дуже важлива, нам, нашим городянам, дуже важлива підтримка.
Проєкт реалізують ще у 3 громадах Дніпропетровської області – Червоногригорівській, Нікопольській та Павлоградській. У Міністерстві розвитку додають, громади об'єднують в пари за оптимальною логістикою та схожістю, кількість населення та економічний потенціал. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.